Вітаю! Сьогодні ми будемо з вами працювати над темою додавання натуральних чисел та властивості додавання і виконаємо кілька завдань та задач. В першому номері нам потрібно обчислити значення суми. І коли ми виконуємо таке завдання, перше, з чого слід почати, подивитися, а які числа було б зручніше додати між собою, адже від перестановки доданків сума не зміниться. Для цього слід подивитися на кінець наших чисел. От, наприклад, у нас є 82 і 33. Якщо ми їх додамо, повна сотня не вийде. А якщо ми додамо 18, то вийде рівно 100. Тому вигідніше додавати спочатку 72 982 та 27 018. Після того, як ми це зробимо, ми одержимо число з більшою кількістю нуликів в кінці. І це буде перше, що ми зараз виконаємо. Робитимемо дане завдання по діях. Я переписав умову в зручному для мене вигляді, вказав, в яких місцях буде перша дія відповідно, а в якому місці буде друга, і буду додавати в стовпчик. Важливо, щоб одна цифра при додаванні в стовпчик була під іншою цифрою. За правилом можна використовувати одна цифра на одну клітинку, щоб ми тоді не плуталися, бо від цього будуть множитись тільки помилки. А тепер додамо. Для того, щоб додати до двійки вісімку, нам потрібно буде, власне, це зробити, буде 10, але 10 сюди ми не напишемо. Ми можемо написати сюди 0, останню цифру, а от одиничку помітити, що ми додамо до наступного розряду. 8 плюс 1 буде 9, і ще та одиничка, яку ми щойно записали, це буде 10, знову пишемо 0 і помічаємо одиничку. Тепер ми до 9 додаємо 0 і одиницю, і знову буде 10. Знову записуємо нулик і пишемо одиничку. Беремо, додаємо до двійки сімку, маємо 9, і додаємо ще одиничку, і маємо знову нулик, і помічаємо ще один. 7 плюс 2 це буде знов 9, і ще додаємо 1, відповідно буде 10. Ми пишемо нулик, немає куди помічати одиничку, тому ми пишемо її ось наперед. Таким чином, ми, додавши ці два числа, одержали 100 тисяч. Далі нам потрібно виконати другу дію і до 100 тисяч додати ще 82 933. Якби ми робили ось так підряд, то ми б писали би дві дії в стовпчик. А так ми можемо виконати ось одну і вже до 100 тисяч додати 82 933 і мати 182 933 усно. Це і є от зручний спосіб в додаванні. В другому номері нас просять збільшити число 3928 на суму чисел 8821 та 17327. Тобто, коли вона сказала, що збільшити число на суму чисел, то ось ця сума чисел має знаходитися першою, і це буде наша перша дія. Але, знову ж таки, використовуючи властивості додавання, ми можемо дужки поставити інакше, наприклад, дані дужки прибрати ось, а використати їх ось в такому форматі. Але нам на даний момент це нічого особливого не дасть, тому що 21 додати 28 не буде числом з нуликами в кінці, і це буде вже не настільки зручно. Тому можна виконувати в тій послідовності, яку нам запропонували. Тобто у нас буде ось перша дія, а потім уже, відповідно, даний плюсик буде другою дією. І якщо у вас, так як в мене, не поміщається число в рядочку, щоб порахувати, то ви впишете останню дію, яку треба виконати, от, наприклад, додавання, і дублюєте цю дію на початку нового рядочка. Таким чином ви переходите в прикладі на новий рядочок. Це свого роду перенесення, але не між словами, а між прикладами. Старайтеся не розбивати число на кусочки, коли переходите з одного рядочка в інший. Давайте спробуємо зробити це завдання. От якщо б ми просто з вами записали ось так додавання, то це виглядало би не зовсім зручно і звично, тому що в нас перше число менше за інше, в нас друге число на один розряд більше, а тому в таких випадках стараються писати спочатку число з більшою кількістю розрядів, одиниці або там розрядів, ніж інше. Тобто оце число 17327 слід було б написати першим, і наш приклад виглядав би вже інакше, більш звично та і зручніше. А далі додаємо. До 7 додаємо одиничку і, відповідно, будемо мати 8. 2 плюс 2 – 4, і рухаємося далі. 3 плюс 8 буде вже 11. 1 пишемо, 1 помітимо. Далі 7 і 1 – це 8, і ще 8 вже 16, 6 пишемо, 1 помітимо, і відповідно 2 одинички додамо, матимемо двійку. Тобто ми, додавши в перших ось цих дужках ось тут, одержимо саме 26 148, поставимо крапку з комою і запишемо другу дію. Знову ж таки, це число буде 26 тисяч ще трішки, а в нас є тут ось 3 тисячі ще трішки. І відповідно, що до 26 тисяч було би зручніше додавати 3 тисячі, правда? Тому ми теж змінимо порядок. Ми скористаємося переставним законом додавання, що від перестановки доданків власна сума не зміниться. Важливо переписувати всі ці речі правильно. Я, наприклад, зорієнтувався, що у мене буде починатися число з цього місця, але було би дуже добре, якби ми писали це, якщо приклад складний і багато цифр, ви не порахували, скільки їх у зворотньому порядку. Тобто спочатку вісімка, потім двійка, дев'ятка і трійка. Якщо будете рухатися справа наліво, коли заповнюєте другий доданок, то ви не помилитеся. Важливо починати, власне, цифра під цифрою, але по правому краю. Праворуч. Що ж, давайте тепер додамо. Додаємо дві вісімки, маємо 16, пишемо 6, 1 помітили. До 4 додаємо цю одиничку, що помітили, 5, додаємо ще 2, буде 7. Далі ми додаємо одиничку і дев'ятку, пишемо нулик, 1 помітили. 6 плюс 3, відповідно, буде 9, додаємо 1, що було помічено, це буде 10, знову 1 пишемо, більше 1 помічаємо, а нулик записуємо. І 2 плюс 1 буде 3. Таким чином ми одержали відповідь. Щоб виконати третє завдання, де потрібно спростити вираз, слід спочатку розкрити дужки. Дуже добре, що перед дужками плюс, тому ми можемо їх просто опустити, тобто не до х додати 28 спочатку, бо ми це не зробимо, а розділити доданки окремо і потім уже додавати числа з числами, а ікси з іксами. Давайте це зробимо. Розкриємо дужки і погрупуємо наші доданки. Наприклад, ті доданки, що будуть містити х, ми будемо додавати між собою, а ті, що містять лише число, будемо додавати відповідно між собою. От коли потрібно до х додати 2х, то в нас виникають інколи до цього питання, як це зробити. Слід пам'ятати, що якщо ми говоримо х, то він там 1. Наприклад, хлібина плюс 2 хлібини, це було би 3 хлібини, так? Уявіть, що х – це якийсь об'єкт, який може реально існувати. Або уявіть, що це кубик з х написаний, такі один кубик з х плюс 2 кубика з х, 3 кубика з х. І це, власне, працює, то чому би цим не скористатися? Таким чином, в цьому місці ми будемо мати 3х. Далі, якщо уважно придивитися, то буде дуже зручно додавати 192 до 28, тому що двійка і вісімка при додаванні утворять число з нуликом в кінці, а це вже краще, ніж, наприклад, додавати 28 із 163, тому що буде не нулик, і буде трішки складніше додавати потім, але, наприклад, не сильно складніше. 192 плюс 28. Давайте спробуємо додати це усно, а тоді вже до нього додати 163. Коли ми до двійки додамо 8, то отримаємо 10, запишемо нулик, про який говорили, і помітимо одиничку. 1 і 9. Ось ці дадуть нам десятку, і ми додамо до них двійку, буде у нас двійка записана, 1 ми ще помітимо, і відповідно буде 220. Тобто у нас буде виходити, що в нас є 3х, у нас є 220, і ми до них додаємо 163. Якщо ми зможемо додати 220 і 163 усно, можна це зробити усно. Але і 3х ми переписуємо, тобто з ним дії в нас не будуть відбуватися, але ми їх переписуємо, ці елементи, щоб не згубити. Тобто ось це дорівнює означає, що в нас те, що ми написали ось тут, якщо ми замість х будемо підставляти якесь одне те саме число, і те, що ми напишемо ось тут, за тієї самої умови, буде рівним числом. Тобто ми все рівно нарахуємо одне й те саме число. Це називається тотожними перетвореннями виразів. Це такі перетворення, при яких, незалежно від того, які ми значення замість х будемо підставляти, за які числа поставимо, ми будемо завжди отримувати однакові числа в результаті. Так от, з 220 і 163 ми додаємо. Остання цифра буде трійкою, 6 і 2 додамо буде 8, і 1 плюс 2, відповідно, буде 3. Те, що я щойно зробив, дуже схоже на додавання в стовпчик, але усно. Таким чином, ми з вами зробили це завдання. А ось такі обрахунки, їх потрібно записувати в зошиті, таким чином і вам не потрібно шукати, наприклад, чернетку для таких обрахунків перше, і вчитель буде бачити, яким чином ви це виконали. Тому це потрібно робити. І останнє завдання на сьогодні – це задача. В ній сказано, що є три басейни і в них різна кількість води. Потрібно знайти об'єм води в трьох басейнах разом. Але тут є нюанси. Сказано, що у першому басейні 68 938 літрів води, і це добре. Але також сказано наступне, що це число на 12 362 літри менше, ніж у другому. Тоді у другому буде, відповідно, більше на цих 12 362 літри, ніж у першому. Це записуємо теж скорочений запис. А також сказано, що у третьому басейні на 16 142 літри більше, ніж у першому. Знову вони порівнюються із першим басейном. Це теж записуємо скорочений запис. А запитують, який об'єм води в трьох басейнах разом. Скорочений запис ми склали, далі потрібно виконати дану задачу по діях. У мене план досить простий. Спочатку знайдемо, скільки в другому басейні, потім знайдемо, скільки в третьому басейні, а потім скільки в них разом. Для цього будемо виконувати обрахунки, власне, вже в стовпчик. І, як бачите, я цього разу не скористався правилом одна клітинка, одна цифра, але я записав чітко кожну клітинку під цифрою. Тобто я чітко розумію, що, наприклад, під вісімкою знаходиться ось ця двійка, а не щось інше. Власне, давайте додамо. 8 плюс 2 буде, відповідно, 10. Я 10 так записати не можу. Можна написати тільки нулик, 1 помітим. 3 плюс 6, відповідно, 9, і ще 1 буде теж 10. Пишемо 0, 1 помічаємо. Тепер 1 і 9, ось тут буде вже 10. І ще 3, 13, пишемо 3, 1 помітили. Далі так же само 8 і 2 дають нам десятку, але ще 1, тому 11, пишемо 1 і 1 помітили. Відповідно, 6, 1 та ще 1, це буде 8. Тобто ми можемо говорити, що це вже у нас число в літрах і це у нас другий басейн.
Аналогічно можна знайти, скільки буде літрів в третьому басейні. Знову ж аналогічно. Додаємо до вісімки двійку, будемо мати десятку. 0 пишемо, 1 помітили. 1, 3 і 4 це відповідно буде 8. Якщо їх додати далі 1 і 9 це буде 10, 0 пишемо, 1 помітили. Далі 8 і 1 – 9, та ще 6 – 15, пишемо 5, помічаємо 1. І знову ж таки 6, 1 та 1 це буде 8. Тому в другому басейні 85 080 літрів. Власне, у другому невідомому, та, тобто ми вже маємо перший басейн з умови, другий басейн ми знайшли в першій дії, і третій басейн знайшли вже в другій. Все, у нас є три басейни, і все, що потрібно зробити, це їх додати між собою. Тобто наша третя дія буде складатися, наприклад, із додавання об'ємів двох басейнів. Наприклад, можна додати між собою перший і другий, а потім додати третій. Давайте це так і зробимо. Власне, ми записали цю дію, далі додаємо 8 плюс 0, це відповідно 8, так само 3, 0, це буде 3, 9 і 3 буде у нас 12, 2 пишемо, 1 помітили, 8 і 2 одинички це буде 10, де ми записуємо 0 і відповідно помічаємо ще одиничку. 6 плюс 1 це 7, додаємо 8, маємо 15, пишемо 5 і одиничку поперед неї. Все, ми знайшли, скільки буде літрів у першому та другому басейні. Далі слід до першого з другим басейнами додати відповідно об'єм третього басейна, і ми одержимо необхідну відповідь. Але ми будемо це число вже записувати не зліва направо, а справа наліво, тому що цифр досить багато, я не перераховував, скільки їх у мене, і таким чином я знаю, що я не промажу, коли буду їх записувати. Власне, тепер знову будемо це робити. Додавати. 0 і 8 це відповідно буде 8. 8 і 3 – 11, 1 записали, 1 помітили. 2, 1 і 0 – трійка. Далі 5, додаємо до нулика п'ятірку, і 5 плюс 8 буде 13, 3 записуємо, 1 помітили, і 2 одинички, якщо додати, буде відповідно двійка. Це вже буде в літрах, і це буде об'єм всіх басейнів. І записуємо відповідь. Це у нас 235 318 літрів, і все, можна ставити крапку. Чому я не записую в даному місці пояснення, що ж це таке? Тому що це число було в останній дії, і там було написано, що це об'єм усіх басейнів. І повторювати, дублювати його у відповіді вже не потрібно. Якби ось тут ми не писали, наприклад, пояснення, то у відповіді ми мали б це зробити. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.